Розділ дев'ятий. Порох і зброя. Еспаньйола стояла на якорі досить далеко від берега, і нам довелося добиратись до неї шлюпкою, оминаючи то прорви інших суден, оздоблені фігурами, то їхні корми. Корабельні линви рипіли під нашим кілем і гойдалися в нас над головами. Нарешті ми причалили до шхуни, де нас зустрів і привітав штурман містер Ерроу, засмаглий старий моряк з сережками у вухах і трохи косими очима. Між ним і сквайром виразно встановилися дуже близькі й приятельські стосунки, зовсім не такі, як між містером Трелоні і капітаном. Капітан виявився чоловіком прискіпливим. Усе на шхуні наче дратувало його. Причини свого незадоволення він не забарився пояснити, бо щойно ми спустилися до каюти, як до нас підійшов матрос і сказав: «Капітан Смоллет, сер, хоче поговорити з вами». «Я завжди до послуг капітана, запросіть його сюди», – відповів сквайр. Капітан чекав уже перед порогом. Він одразу ж увійшов у каюту і причинив за собою двері. «Ну, капітане Смоллете, що ви маєте сказати? Сподіваюся, все гаразд? Шхуна готова до відплиття?» «От що, сер», – відповів капітан. «Я говоритиму відверто, навіть якщо викличу цим ваше невдоволення. Мені не подобається ця виправа, не подобається наша команда, не подобається мій помічник. Коротко і ясно». «Може, сер, вам і судно не подобається?» – запитав сквайр. Як я помітив, дуже роздратованим тоном. «Про судно я нічого не можу сказати, сер, поки не випробую його в морі», – відповів йому капітан. «Здається, воно непогане. Більше я нічого поки що не скажу». «А може, сер, вам і власник судна не подобається?» – вів далі сквайр, але тут утрутився доктор Лівсі. «Стривайте, така розмова тільки призведе до сварки, та й годі. Капітан сказав нам і занадто багато, і занадто мало, тому треба, щоб він пояснив свої слова. Ви кажете, вам не подобається ця виправа? Чому?» «Мене запрошено, сер, з умовою вести наше судно туди, куди накаже мені оцей джентльмен», – сказав капітан. «Гаразд, я ні про що й не розпитував. Та незабаром я переконався, що навіть останній матрос на судні знає про мету подорожі більше, ніж я. Не знаю, як ви, але я не можу вважати це нормальним».
Я теж не вважаю це нормальним, погодився доктор Лівсі. Далі, знову озвався капітан. Я довідуюся, що ми вирушаємо шукати скарби, причому, завважте, про це я чую від своїх підлеглих. Шукати скарби взагалі справа дуже делікатна, і я не відчуваю ніякого потягу до такої роботи, тим паче, коли вона має бути секретною. А секрет? Даруйте, містере Трелоні, уже розбазікали навіть папузі. Сілверовій папузі? Аж підскочив сквайр. Ні, це в мене така примовка, пояснив капітан. Просто секрет роздзвонили всім, хотів я сказати. Гадаю, що ніхто з вас, джентльмени, не уявляє собі всіх труднощів, тож мій обов'язок попередити. Боротьба точитиметься не на життя, а на смерть. Це все зрозуміло і, насмілюся сказати, цілком слушно, відповів доктор Лівсі. Ми ризикуємо, але ми не так уже погано, як вам здається, знаємо, на що йдемо. Далі ви кажете, що вам не подобається команда. Хіба вона з таких уже недосвідчених моряків? Мені вона не подобається, сер, повторив капітан Смоллет. Коли вже хочете знати, добирати команду мав би я. Мабуть, ви маєте слушність, відказав лікар. Моєму другові, певно, слід було б набирати команду разом з вами. Але коли тут і хибно вчинено, то зовсім не тому, що хотіли знехтувати вашу думку. Крім цього, вам, здається, не подобається містер Ерроу. Не подобається, сер. Я вірю, що він непоганий моряк, але він занадто багато попускає команді, щоб бути добрим помічником. Штурман повинен триматися осторонь від матросів. Він не повинен пиячити з ними. А хіба ж він пиячить? Вигукнув сквайр. Ні, сер, відповів капітан. Але він надто за панібрата з командою. Ну, гаразд. А які ж висновки з цього випливають? Запитав лікар. Скажіть нам, чого ви хочете? Ви, джентльмени, твердо вирішили здійснити це плавання? Рішучість наша залізна, відповів сквайр. Чудово, сказав капітан. Тепер, коли ви так терпляче вислухали мене, хоч я й не міг підтвердити незаперечними доказами своїх слів, послухайте ще трохи. Порох і зброю складають у носовій частині судна, тоді як є чудове приміщення під вашою каютою. Чом би не покласти їх туди? Це по-перше. Далі. Ви взяли з собою чотирьох своїх людей, і я чув, що вони мають бути розміщені в носовій частині. А чом би їх не примістити біля вашої каюти? Це по-друге. Є й по-третє? Спитав містер Трелоні.
Є, відказав капітан. Занадто багато базікають про вашу таємницю. Так, занадто багато, погодився лікар. Скажу вам тільки те, що я сам чув, вів далі капітан Смоллет. Кажуть, що у вас є карта якогось острова, що на цій карті хрестиками позначено місця, де заховано скарби і що острів лежить. Капітан цілком точно назвав довготу і широту острова. Я жодній душі не казав цього, скрикнув сквайр. Але кожен матрос це знає, сер, заперечив капітан. Лівсі, це, мабуть, ви або Гокінс, знову скрикнув сквайр. Тепер уже все одно, хто пробалакався, відповів лікар. Я помітив, що ні він, ні капітан не дуже повірили протестам містера Трелоні. Та й я теж, бо він таки справді був страшенним базікалом. Але тепер я гадаю, що містер Трелоні казав правду і що команда й без нас знала координати острова. Я, джентльмени, мовив далі капітан, не знаю, в кого ця карта, але я рішуче вимагаю, щоб її тримали в таємниці навіть від мене і містера Ерроуа. У противному разі я проситиму вас звільнити мене. Розумію, сказав лікар. Ви хочете, щоб ми не розголошували справи і розмістили охорону з надійних людей у кормовій частині судна біля складу зброї та пороху. Інакше кажучи, ви боїтеся заколоту. Сер, відповів капітан Смоллет. Я ніяк не хочу образити вас, але заперечую ваше право приписувати мені те, чого я не казав. Жоден капітан, сер, не повинен виходити в море, якщо має достатні підстави для такого твердження. Щодо містера Ерроуа, то я вважаю його безсумнівно чесною людиною. Те саме можна сказати і про декотрих матросів, наскільки я їх знаю. Але я відповідаю за безпеку корабля і за життя кожної людини на борту. Я бачу, що деякі речі, як на мою думку, робляться зовсім неправильно. Отож, я прошу вас вжити певних запобіжних заходів або звільнити мене. Оце й усе. Капітане Смоллете, почав лікар, усміхаючись, ви чули коли-небудь байку про гору, яка народила мишу? Пробачте, але я насмілюся сказати, що ви нагадали мені цю байку. Коли ви ввійшли сюди, я ладен був ручитися своєю перукою, що ви мали на думці щось більше, ніж це. Ви, лікарю, сказав капітан, дуже спостережлива людина. Коли я ввійшов сюди, я мав намір просити про звільнення. Я не думав, що містер Трелоні схоче вислухати бодай одне моє слово. Я й не став би слухати, скрикнув сквайр. Якби не Лівсі, я послав би вас під три чорти. Але коли я вже вислухав вас, то зроблю так, як ви бажаєте.
Тільки тепер я гіршої про вас думки. Це вже як вам завгодно, сер, відповів капітан. Згодом ви зрозумієте, що я лише виконав свій обов'язок. Сказавши це, він вийшов. Трелоні, мовив лікар, проти всіх своїх сподіванок я пересвідчився, що у вас на борту двоє чесних людей – цей чоловік і Джон Сілвер. Щодо Сілвера згода, вигукнув сквайр. Але щодо цього нахабного вигадника, то я вважаю, що він поводиться так, як не личить мужній людині, морякові і тим більше англійцеві. Що ж, сказав лікар, побачимо. Коли ми вийшли на палубу, матроси почали вже переносити зброю та порох, приспівуючи своє «йо-го-го». Капітан і містер Ерроу наглядали за роботою. Мені дуже сподобалося, як усе на шхуні переобладнали. На кормі, ближче до середини, було упоряджено шість кают, з лівого боку з'єднаних проходом з камбузом і баком. Спершу ці шість кают призначалися для капітана, Ерроуа, Гантера, Джойса, лікаря і сквайра. Потім дві з них віддали мені і Редрутові, а містер Ерроу і капітан мали спати в тамбурі над міжпалубним переходом, який так розширили, щоб він цілком міг правити за каюту. Звичайно, вона була трохи занизька, але в ній знайшлося досить місця на два гамаки. Тож навіть штурманові наче сподобалося таке розміщення. Можливо, у нього теж були сумніви з приводу команди, але це тільки припущення, бо, як ви невдовзі дізнаєтесь, ми дуже короткий час мали його у своєму товаристві. Всі ми старанно працювали, переносячи порох та обладнуючи наші каюти. Коли нарешті з берега на шхуну дісталися човном останні один-два матроси і разом з ними довгий Джон. Кухар вибрався на борт спритно, наче мавпа. Тільки-но побачивши, чим ми заклопотані, він вигукнув. Гей, браття, що це ви робите? Переносимо бочки з порохом, Джоне, відповів котрийсь матрос. Навіщо, хай вам чорт? Стривожився довгий Джон. Ми ж пропустимо ранковий відплив. Це мій наказ, коротко кинув капітан. А вам слід зійти вниз, чоловіче. Матросам треба приготувати вечерю. Слухаю, сер, відповів кухар. І, доторкнувшись рукою до чола, швидко зник у напрямку камбуза. Це дуже порядний чоловік, капітане, зауважив лікар. Можливо, сер.
Відказав капітан Смоллет.
Обережніше з цим, хлопці, обережніше.
І він підбіг до матросів, які котили бочку з порохом. Потім, помітивши раптом, що я розглядаю щойно встановлену в середній частині палуби обертову гармату, капітан гримнув на мене.
Гей, юнго, гайда звідси до кухаря, хай він дасть тобі роботу.
Майнувши щодуху до камбуза, я ще встиг почути, як він голосно сказав лікареві.
Я не потерплю мазунчиків у себе на кораблі.
Запевняю вас, що відтоді я повністю пристав на думку сквайра і пройнявся до капітана найглибшою зневагою.
Скарби лише чекають, щоб їх відкрили. Вподобайка, коментари, донат допоможуть нам рушати далі назустріч морським таємницям. Дякую, що слухаєте.